І напередодні воїни спецпідрозділу ГУР Міністерства оборони України разом з іншими підрозділами військових атакували ворожі залізничні цистерни із пальним на ділянці між населеними пунктами Левадне і Молочанськ. Це тимчасово окупована частина Запорізької області. Пожежа була така, що дим виднівся на 15-20 кілометрів.
Ого.
За даними військових, вони спалили щонайменше 11 цистерн із солярою і іншими паливно-мастильними матеріалами.
Щоб ви розуміли, що це паливо потяг віз для постачання окупантам на південному напрямку. Але завдяки успішній операції силам оборони і СБУ рухомий склад перетворився в попіл. І от детальніше про те, що відбувається на полі бою, поговоримо з військовослужбовцем сил ТРО України Олександром Мусієнком. Він зараз з нами на зв'язку. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Вітаємо, але почнемо ми з того, про що говорить весь світ, про події на Близькому Сході. В ніч з суботи на неділю президент США Дональд Трамп повідомив про, цитата, «успішне бомбардування трьох найважливіших об'єктів іранської ядерної програми». Вступ США в конфлікт Ізраїлю і Ірану став сюрпризом. Чи це вже була добре спланована дія зі сторони Трампа?
Я думаю, що це не було сюрпризом, це був одним із сценаріїв, за яким могли б розвиватися події. І те, що, звичайно, Ізраїль активно закликав Сполучені Штати допомогти, і було видно, що здійснюється певне перебазування авіації Сполучених Штатів Америки, підводних човнів, кораблів. Ну, ставало зрозуміло, що може бути проведена відповідна операція. І, відповідно, бомбардування були по трьох ядерних об'єктах в Ірані завдані. Бомбардувальники повернулися до Сполучених Штатів на авіабазу в Міссурі і не тільки. Ну і, власне кажучи, зараз, але ситуація, вона ж не завершена. Президент Трамп оголошує про перемогу, про знищення ядерних об'єктів, однак станом на зараз бойові дії ще тривають. Ізраїль продовжує завдавати успішних точкових ударів по військових об'єктах на території Ірану.
Угу.
Іран, в свою чергу, відповідає методами Путіна, тобто такими терористичними атаками по цивільній забудові Хайфи, Тель-Авіву і так далі.
Угу.
Тому там бойові дії ще тривають і поки що невідомо, як довго вони будуть продовжуватися.
А от президент Сполучених Штатів заявив про те, що знищена і повністю закрита ядерна програма Ірану. Ми можемо про це говорити? Чи є відомі вже реальні результати ось цих бомбардувань з боку Сполучених Штатів?
Насправді ситуація, інформація зараз суперечлива, тому що ті супутникові знімки, які показують медіа і демонструють зараз, показують з одного боку, що так, ураження об'єктів дійсно були, але немає достеменних даних, чи знищили вони всі підземні укріплення, зокрема базу Фордо, яка знаходиться на глибині 90 метрів в скелях. Тому Бомби були потужні, але інформація розходиться. Ізраїль, наприклад, каже про те, що потрібно завдати додаткових ударів, тому що вони не певні. Крім того, є інформація від окремих оглядачів, що Іран міг завчасно вивести ядерні матеріали до Росії на зберігання, і тому їх могло вже там не бути.
Ого.
Тому я думаю, що з часом буде більше інформації, можна буде проаналізувати.
Ну, знаєте, пробачте, що в такому контексті, але нам наша сорочка до тіла ближче, тому давайте трохи до наших проблем.
Угу. Так.
Україна контролює близько 90 квадратних кілометрів на Курщині, щоб попередити можливий наступ росіян на Сумщині. Так заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Водночас він не виключає наступ з боку Білорусі.
Так.
От і ви як вважаєте, наскільки реальною є загроза нового вторгнення з боку Білорусі? І що про це свідчить, що про це знає наша розвідка, і що з того, що вона знає, можна розказати нашим глядачам?
Я би сказав, що це той випадок, коли попереджений, значить озброєний. Якраз головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський сказав про всі можливі сценарії, які можуть бути і які ми прогнозуємо.
Угу.
Тобто одна із опцій того, що Росія може здійснювати провокації або проводити наступальні дії з боку Білорусі, існує, тому що Росія планує там навчання у вересні. Запад 2025, російсько-білоруські навчання. З 2022 році ворог уже наступав з Білорусі, тому прораховуються і ці сценарії.
Угу.
Однак, станом на зараз ударного угруповання противника на кордоні не сформовано, там не фіксується зростання військ і ситуація відстежується нашими силами.
Угу.
Більше того, враховуючи можливі виклики і загрози звідти, здійснено дуже багато кроків для укріплення нашої ділянки кордону з Білоруссю, для того, щоб ворог, навіть якщо буде планувати звідти піти, зіткнувся з доволі таки серйозними складнощами на своєму шляху.
Угу.
Це і мінні поля, це і загородження, комбіновані мінно-вибухові, невибухові, це і інші засоби, які не даватимуть противнику звідти рушити. Але певні виклики і загрози існують, тому що там будуть присутні російські війська, будемо відстежувати їхню кількість і розуміти далі, що ворог може планувати.
Угу. А скажіть, будь ласка, от при найгіршому сценарії, чи здатна Україна зараз утримувати два напрямки, по суті, і північний, і східний, без якогось такого критичного розтягування сил?
Ну, справа в тому, що, звичайно, ворог прагне, аби ми розтягували наші сили вздовж лінії оборони.
Угу.
Угу.
Це очевидно, саме тому він веде наступальні дії, зокрема на Сумщині, намагаючись створити там так звану буферну зону, і паралельно веде активні наступальні дії на Донеччині, на Покровському і Лиманському напрямках, плюс Костянтинівка. Тобто ворог намагається дійсно створювати нам проблеми, але зверніть увагу, противник не зміг зробити це, не послабивши тиску, наприклад, на Запорізькому напрямку.
Угу. Угу.
Тобто, звичайно, що й вони стикаються з певними труднощами. Ну і треба розуміти, що розтягування наших позицій оборони – це звичайна не дуже добре, але і для розтягування наступальних дій ворогом їм теж потрібні сили, яких не завжди вистачає в рівній мірі для того, щоб успішно проводити наступальні дії одразу на усіх напрямках.
Угу. До речі, за даними аналітичного порталу Deep State, українські сили звільнили Андріївку, це Сумська область. Водночас армія ворога має успіхи і просунулася дещо біля Привільного і у Шевченку. Це вже Донеччина. Ви можете сказати, де зараз найгарячіше на лінії фронту, яка загалом оперативна ситуація?
Ну, можу сказати, що на сьогоднішній день найгарячіші ділянки – це Донеччина. Для ворога залишається оперативно важливою ціллю на літню осінню кампанію цього року – це захоплення Донецької області, і тому вони там доволі таки активно діють.
Угу.
І Сумщина. Відповідно, Сумська область, де противник намагався прориватися далі ближче до Сум, але це просування ворога призупинене і ситуація відносно стабілізована. Більше того, дійсно діє маневрова оборона Сил оборони, і Збройні сили переходять в контратаку на тих напрямках, де з'являється можливість і нагода, контратакують і покращують тактичне положення. Андріївка якраз тому приклад. Крім того, є, скажімо, тривають бойові дії активні і на Харківщині, Куп'янський напрямок, але там ситуація під контролем Сил оборони України. В принципі, блокування ворога, просування ворога, вибачте, блокується. Це, власне кажучи, що стосується найгарячіших ділянок. Сумщина – це для того, щоб створити так звану буферну зону і намагатися відтягти наші сили, але, як слушно і правильно зауважив головком Олександр Сирський, таким чином і нам вдалося дещо скувати угрупування ворога і не давати їм переміщувати свої додаткові сили на Донеччину для посилення наступальних дій там.
Угу.
Угу.
Зрозуміло. Останніми днями активно обговорюється ще одна подія. Зустріч Лукашенка із посланцем Трампа з питань Росії і України Кітом Келлогом.
О.
Звучать заяви про пошук миру і нейтралітет Білорусі. То Білорусь – це загроза для України чи тепер її новий союзник?
Ні, безумовно, загроза була і залишається. Справа в тому, що Білорусь є союзною державою для Росії. Про це є всі статутні документи. Більше того, я думаю, що ми не можемо довіряти Лукашенкові. Після того, я просто хочу нагадати 2022 рік, коли він запевняв, що з території Білорусі не буде жодної агресії російських військ.
Угу.
Коли Макей і інші діячі, і радник з питань національної безпеки, секретар РНБО Білорусі говорив про те, що білоруські війська підуть в місця дислокації, російські теж, але наступ був. Тому, власне кажучи, у нас немає жодної довіри і бути не може, тому що за всіма діями Лукашенка і його кроками за ними стоїть Путін. Так чи інакше, він не є самостійним і автономним у своїх рішеннях та політиці. Тому я думаю, що довіри тут бути не може.
Зрозуміло, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру, незважаючи на таку важку ніч для кожного з нас.
Дякую.
І нагадаємо, що з нами на зв'язку сьогодні був військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України Олександр Мусієнко. Дякуємо.